Обвал мосту в Балтіморі. Рятувальники дістали тіла двох загиблих робітників, які були на мосту під час інциденту. Це громадяни Мексики та Гватемали. Ще четверо людей вважаються зниклими безвісти. У поліції штату Меріленд сумніваються, що людей вдасться знайти живими. В американському штаті Меріленд робітників, які працювали на мосту імені Френсіса Скотта у портовому місті Балтімор, коли в нього врізався контейнеровоз, зникли безвісти і вважаються загиблими. Про це повідомило інформагентство Reuters. Представники берегової охорони США та поліції призупинили пошуково-рятувальну операцію через вісімнадцять годин після аварії. Погіршення видимості та підступні течії ускладнюють роботу водолазів вночі. Пошуки обіцяли відновити на світанку. Однак у рятувальників немає надії знайти зниклих безвісти живими через холодну воду та часу, що минув після зіткнення. Ми не віримо, що знайдемо когось із них живими, сказав контрадмірал берегової охорони штату Меріленд. Водночас полковник поліції сподівається, що водолазам вдасться знайти тіла робітників. Поліція з'ясувала, що на момент падіння мосту там перебувало вісім людей. Вони ремонтували вибоїни на дорожньому покритті. Двох чоловіків вдалося врятувати, одного госпіталізували, але згодом виписали. Я ж нагадаю, що двадцять шостого березня багатотонний контейнеровоз врізався в опору трикілометрового мосту в американському Балтиморі. Корабель суховантаж зруйнував найбільший місцевий міст. Корабель протаранив опору через втрату живлення.
We're right next to the Key Bridge.
Like, all them people on the bridge just died, dude.
We're right on the water. Oh my god.